Возлюблені браття і сестри, дорогі наші захисники та захисниці, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
На цьому наше недільне святкове богослужіння завершене. Усім дякую за спільну молитву, причасників усіх вітаю з прийняття тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Сьогодні цю неділю я хочу по-особливому подякувати, а також і привітати з днем народження нашого військового капелана, священика храму Іоанна Богослова, отця Геннадія, який на цій неділі святкував черговий свій день народження. Тому, вітаючи вас, отче, від Харківської єпархії, від усіх наших капеланів Харківської єпархії, ви той справжній священик, який на заклик Церкви Христової, ви стали на послуг військового капелана з перших днів війни, з чотирнадцятого року ви несете послуг військового капелана, також священика цього храму Іоанна Богослова. А коли повномасштабна війна почалася, ви взяли на себе дуже особливий і нелегкий послуг нашої Церкви Христової бути капеланом військового госпіталя Північного регіону. Це з перших днів, де хлопці і поранені, і биті поступали в цей госпіталь, ви були покровителем, ви були духівником, ви були розрадником для тих, хто оплакував там і загинувши, і родини ви підтримували. Тому сьогодні по-особливому хочу вам подякувати за вашу нетомну працю, бо, будучи капеланом військового госпіталя, це непростий послуг, але ви його несете з гідністю, ви несете його щирим серцем своїм, як справжній духовний священик, як військовий капелан, ви несете цей послуг, виконуєте всі покладені на вас завдання перед хлопцями, перед дівчатами, перед військовослужбовцями, захисниками та захисницями, які там служать, які там лікують, які там лікуються. Тому сьогодні, вітаючи вас, бажаю вам найперше сили, здоров'я, благополуччя і Божого благословення. Нехай милосердний Господь вас оберігає, охороняє і посилає вам довгі, щасливі і многі роки життя. А на знак любові і поваги майте завжди таку пам'ятну дошку про Харківську єпархію, яка любить, поважає, шанує вас. Зі святом вас. На многая і благая вам літа.
Дорогі отці, Мені важко говорити, тому що є речі, які надзвичайно розчулюють. Я знаю цього чоловіка більше тридцяти років. Він служить у вівтарі тридцять років, в цьому році якраз, в дев'яносто четвертому почав. Він священником служить в цьому році п'ятнадцять років уже. Ми з ним пройшли через дуже великі випробування і, і страждання. І якби не його розум, його чуйність, його здатність прощати і його безмежна любов, було б погано. А я хочу сказати, Отче, поряд з вами добре нам бути. Добре нам бути, тому що так віддаєтеся ви нашим парафіянам все серце, весь час, який маєте, про все забуваючи. Ми, жонаті священники, добре знають, як ревнують наші дружини нас до наших парафій. Ми це розуміємо. До цього чоловіка, я не знаю, які повинні бути у дружини почуття. І любов, і ревнощі, бо він так багато віддає своєму служінню. Я в день його народження прочитав пост його сусідки з Лубен, яка з ним прожила дитинство, юність, знала його батьків і розповіла про цю родину і про ту маму, яку наслідує її погляд отець Геннадій. Я, прочитавши ці слова, я зрозумів, що я найбільш ціную в цій людині. Вірність закладеному з самого початку. Через батьків, через родину. Родина – це найвища цінність після Бога, я вам скажу. Через родину, через сім'ю, через маму. Закладені були якісь найвищі цінності в цій душі, в цьому характері.
І дуже важкі були випробування дев'яностих років, ви пам'ятаєте. І дуже важко було нам жити. І далі нелегко. І зараз надзвичайно напружене наше життя. Але він зберігає вірність тому закладеному від того, чим була для нього його мама, образом Божим. Це дуже важливо розуміти, що той, хто любить по-справжньому, являє собою образ Божий. Вона заклала цей образ Божий в цю свою дитину. І став він таким гарним отцем. Я не буду далі розписувати, який він гарний отець. Просто ми його любимо, ми його шануємо і головне, поряд з такою людиною. Добре нам бути. Вітаю.
Ну, можна я слово у відповідь скажу, коротеньке. Можливо, більше на емоціях. Е, у мене день народження десятого числа взагалі-то. Сьогодні ми просто зібралися в неділю всі. Але дев'ятого мені так було тоскно щось, і так сумно було, що це капець. Е, а десятого, коли з самого ранку дружина привітала, потім пішли дзвінки, ну, на які я встиг відповісти, е, меседжі всякі в соціальних мережах, то мені так радісно стало. Е, знаєте, що згадали люди, е, однокласники дзвонили із Лубен, це на Полта-, на Полтавщині, це моє рідне містечко. Е, з Німеччини дзвонили, з Швейцарії дзвонили, е, з усієї України дзвонили, передавали меседжі свої. І у мене піднявся настрій, і я е, цілий день піднесений ходив. Е, тому що дружина моя подбала про все, що треба, і стіл накрила, і все зробила. І догоджала мені цілий день всьому. Сьогодні Тетянин день. Я взагалі вітаю всіх Тетян і свою дружині теж хочу передати от в прямому ефірі, що я її дуже люблю, що вона для мене дуже цінна, і я Богу дякую, що зустрів іменно таку жінку, а не іншу. Дякую, дякую вам. Дякую, дякую.